Пане Назарію, будь ласка, розповідайте, якою нині ситуація поблизу міста Вугледар, загалом на Вугледарському напрямку, як для вас, для вашої бригади минула ця ніч?
Знаєте, кожен, кожен напрямок по-різному. От, наприклад, перший батальйон механізований, він більш спокійний, другий аналогічно. Там, наприклад, мотострілецький батальйон важчий, тому що він на висоті, постійно ворог їх обстрілює, і постійно виїжджає, виїжджають танки, ствольна артилерія і працюють міномети. Наші солдати постійно тим, під, під обстрілами цілодобовими, можна сказати. Вчора був на позиціях, і ну, хлопці вже риють ще глибше для того, щоб вижити, для того, щоб стояти далі, бо коли працює по тобі арта цілий тиждень, знаєте, там не тільки контузії, там, там вже повна демотивація. Але наші солдати, наші військовослужбовці сильні бійці, тому ми їх мотивуємо, підтримуємо і робимо вчасні заміни. Це саме головне – вивести просто людину, коли вже вона, знаєте, трошечки пливе, так сказати, бо ну, не кожен може простояти п'ять днів під обстрілами, і ще коли е, ворог лізе на дистанції там сто п'ятдесят метрів, ще тримати контроль на всі сторони. Ну, це війна. Як би зараз е, там жорстко не звучало, ми маємо воювати, ми маємо вбивати ворога, брати в полон, міняти на наших хлопців і стояти, тому що ми тут воюємо для того, щоб Україна жила. Просто українці це зараз не дуже розуміють. Я був нещодавно дві доби у відрядженні, і мені трошечки, знаєте, боляче дивитися на молодь, яка ходить, говорить російською мовою, яка слухає російську музику, яка донатить напряму ворога, тому що слухати російську мову – це донатити. За кожну музику ми отримуємо, ворог отримує копійку. Трошечка суспільство має задуматись і переформатувати себе. Нам зараз дуже важко, тому що практично ворог накопичує сили. Ворог теж готується, ворог не спить, ворог окопується і ворог мінується. І кожен контрнаступ, кожна наша дія пройти вперед один крок – це якісь наслідки, це поранення, це загиблі хлопці. І цивільне населення це не розуміє.
Пане Назарі, що стосується можливостей ворога, ось за вашим досвідом, досвідом ваших побратимів і безпосередньо участі в бойових зіткненнях, наскільки ворог зараз забезпечений боєкомплектом, наскільки технічно забезпечений? Тому що теж спілкуючись з вашими побратимами з різних напрямків фронту, і що стосується напрямку саме там Бахмутського, Авдіївського, ми неодноразово чули, що ситуація дуже різна. Інколи вони навіть бережуть боєкомплект, інколи бережуть техніку. Люд, про людей не йдеться. Як, що відбувається на вашому напрямку? На початку розмови ви зазначили, що навіть серед ваших побратимів, які стоять так на різних позиціях на цьому ж напрямку, досить різна ситуація. То що ж у ворога? Їхні сили і можливості саме зараз?
Ворог не шкодує людей, він ніколи не шкодував, для них це просто тушка м'яса. Тут йде мова більш про техніку. Ну, я не думаю, що вони її жаліють. Якщо бригада під Павлівкою поставила більше як сто п'ятдесят одиниць техніки, то на напрямку, наприклад, Солодкого населеного пункту, ворог себе веде ще більш нагло. Ворог виїжджає з усією технікою, яка є. Якщо йде якийсь підрив або знищення ворожої техніки, їм зразу приїжджає друга. Тобто у них все добре. Ворог має масу скупчення піхоти і ворог має техніку. Ворог теж цей рік повномасштабного вторгнення готувався і він вміє воювати. Він вміє воювати досить професійно, я би навіть сказав, і забезпечення у них на вищому рівні. Тому оці казки, що там чмобіки, яких пускали як м'ясо перший раз, уже їх нема. Зараз стоять сильні підрозділи професійні, які знають, що таке війна, і які знають, що таке стратегія і розвиток бойових дій.
Пане Назарію, от ми бачили відео у телеграм-каналі одному з, що нещодавно біля Вугледара був взятий в полон окупант із такої сумнозвісної для Росії сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, м'ясної піхоти, як її вже прозвали, тому що було досить багато втрат серед техніки. Там вони втратили близько ста тридцяти танків, коли був потужний штурм у лютому місяці. І ми розуміємо з цього, що це є свідченням того, що все ж таки залишки цієї сто п'ятдесят п'ятої бригади, вони ще є. Але це ж збірна солянка, правильно розумію, цієї вже елітної такої частини, яка була на початку, її ж вже немає.
Звичайно. Звичайно, на Микільському напрямку стоїть зараз рота З і тридцять шоста бригада, і, можливо, якісь недобитки сто п'ятдесят п'ятої, які там, можливо, вже рахуються старшими групами. Ну, рота З, якщо ви бачили, то заявила, що коли Пригожин пішов до Москву, що е, сказали, Пригожин, те свисти, і ми приїдемо, якщо треба. Я не розумію, чого Пригожин не свиснув їм, бо вони звідти просто забралися. Ну, як-не-як, е, ми будемо забирати Наші населені пункти на нашому напрямку. Ми будемо відвоювати і забирати села під український стяг. Цей рік має завершальним. Цей рік маємо закрити кордони і вирішити питання щодо війни. Якщо ні, значить воно буде в такому ступорі, як є, але має бути вже якась ясність. Цілий світ хоче мати розуміння і бачити, куди дається зброя, для чого вона, і ціла Україна вже хоче мати теж розуміння, де наші кордони. Тому наше завдання мотивовано вбивати і виганяти ворога з нашої території.
Ну і як неодноразово теж ми згадували, пане Назарію, в наших етерах і спілкуючись з вашими побратимами з різних напрямків, і ви ось щойно підтвердили, що ворог вчиться. Ворог навчився і ворог готувався, допоки готувалися ми, так само і ворог. Але щодо техніки, будьмо відверті, що наступальні операції, так, ну, згідно там канонів військової науки, вони передбачають панування в повітрі або як мінімум паритет в повітрі, так само те, що стосується артилерії. Ми розуміємо, що ми поступаємося в кількості авіації. З артилерією ми можемо, ну, тягатися лише точністю, так, а не кількістю. За рахунок чого вдається все-таки українським військам настільки в складних боях фактично вигризати метр за метром і відвоювати нашу землю?
У зв'язку із професійністю, кожен командир батальйону – це людина, яка від чотирнадцятого року на своїх посадах. Ну, це людина вже універсальна, яка розуміє, яка вміє планувати, розумно планувати, і яка є безпосередньо лідером. Тому є повна довіра і є повне виконання вказівок. Розумієте? Командир має мати в першу чергу великий авторитет. Якщо він має авторитет, нічого не зашкодить дати вказівку і е, виконати роботу. Але ця вказівка має бути розумна і тактична. У нас на першій цілі це є життя людей. Це найбільша, можливо, у світі цінність, яка має бути. Росія, наприклад, цього не має. Якщо брати артилерію, ми поступаємось в ній. Ворог має набагато більше артилерії, і е, ми систематично її знищуємо, вони все знову наганяють, наганяють, виставляють і продовжують обстрілювати не тільки наші мирні позиції. Ворог обстрілює також окремі населені пункти прифронтові, там, е, від Курахово і аж в сторону Вугледара, кожне село, кожен день є прильоти. Це там, де е, люди похилого віку, там є діточки. Тобто ворог коварний, ворог злосний і ворог нещадний.
Почули.
Пане Назарію, так, почули ми вас. Дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Дякуємо за те, що ви бороните нашу країну. Передавайте вітання усім побратимам та посестрам. Ми підкріпимо вашу карту під відео, яке публікуємо на YouTube. Тому, будь ласка, просимо наших глядачів долучатися. Потрібні, звісно, і саме машини, якими можна просуватися по фронту, тому що це розхідний матеріал, також, також і дрони, і все те, що зараз необхідно. Назарій Кішак, командир кулеметників сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, був з нами на прямому зв'язку.